Вікторія Сухенко вперше вийшла на танцювальний паркет у 7 років. Тепер вона його королева. Дівчина займалася бальними танцями. Улюблена справа зіграла вирішальну роль у виборі професії.
Я параллельно училась в институте и параллельно подрабатывала учителем на тот момент ритмики это называлось. Вот, и ну, стало понятно, что проверять тетрадки мне не так интересно, как заниматься, как что-то делать новое, чему-то учиться, учить детей и ездить в выступления. То есть вот эта вот бурная, яркая деятельность, то есть, ну, вот это то, где я себя очень хорошо и комфортно чувствую.
Своїми танцями дівчина підкорила майже весь світ. Її енергійні па не бачили лише американці, англійці, австрійці та японці.
Неинтересно стоять на месте, нужно жить и развиваться, танцуя.
Сьогодні Вікторія Сухенко не лише запальна танцівниця, а й тренер. Понад 200 черкаських дітлахів вона навчає сучасним танцям. Серед них і двоє власних дітей. Вікторія та Ярослав далися у маму. Нині вони багаторазові чемпіони України та світу зі спортивних танців. Сьогодні Вікторія Сухенко очолює обласну асоціацію сучасних танців України та є суддею міжнародної категорії.
Танцы, как и современная жизнь, она течет и развивается. И, конечно же, мы танцуем и хип-хоп, мы танцуем и диско, мы танцуем и модерн, и контемпорари, дети танцуют и бальную хореографию. То есть все нынешние вот телешоу, на которые мы, в общем-то, как бы равняемся, и наши, и заграничные, показывают то, что танцор, если он хочет чего-то достичь, он должен быть многогранен.
Улюбленій справі Вікторія не зраджує більше 20 років. Натомість Сергій Кузляєв у танцях початківець. Ними він захопився лише рік тому.
Вирішив щось зробити для себе такого, щоб всі сказали: "Ах, ух ти, а як це?" Ну от, почти в 30 лет решил.
Сергій танцює заради здоров'я. За цей час чоловік скинув близько 10 кілограмів зайвої ваги.
Мені подобається стандарт, вальс повільний, ну, квікстеп і танго. Найбільше танго подобається, але найбільше його не вмію. А серед латиноамериканської програми чомусь подобається найбільше самба.
Сергію Кузляєву до досягнень Вікторії Сухенко поки що далеко. Проте початківець має свої успіхи. За рік занять танцями він неодноразово посідав призові місця, зокрема і на всеукраїнських змаганнях.
Танцюватиму, займатиму стільки, скільки вистачить сил. У нас була колись пара, там чоловіку років під 60. От цікаво було мене побачити років під 60, через 30 років, який займається спортивним бальними танцями.
А знімальна група «ВІККА Новин» у складі Наталі Кириленко та Владислава Тягуна в День танцю бажає усім черкаським танцюристам нових вишуканих па.